У Чернівцях відбулося освячення алеї Слави. Церемонія розпочалася з хвилини мовчання, під час якої присутні вшанували пам'ять усіх загиблих військових. Пізніше єпископ Феогност провів молебень за полеглими воїнами. На освячення алеї зібралися рідні загиблих героїв, військові, правоохоронці, представники місцевої та обласної влади, вищих навчальних закладів, громадськості та депутати. Міський голова Чернівців Роман Клічук зазначив, що вибір місця для алеї був ретельно продуманим, з урахуванням думок родин загиблих, військових, чиновників, архітекторів і дизайнерів.
Ми обговорили її з родинами, яка краще локація, яке краще місце. Довгий час пішло на архітектурне рішення, що, що ця алея вона виглядала, це все-таки гарно. І тоді було вже прийнято рішення так спільно, що саме оце місце біля українського прапора. Ну, орієнтовно це, це почалося до десь квітня місяця, обговорювання з проєктантами, з різними. От вирішили так, це, це саме сьогодні, до дня трагедії в Іловайському котлі. На, на сьогоднішній день тут лише ті, які загинули до квітня місяця цього року включно. Ну і кожен тиждень, це, це кожен місяць вже будемо, ну, на, на, на жаль, доповняти.
Рідні героїв поділилися своїми спогадами про близьких, які віддали життя за волю України.
Від початку війни пішов воювати, від повномасштабного. З другого березня він пішов, у нього є сім'я, двоє дітей, великих хлопчиків. І він сказав, що він не буде ховатися і він не хоче своїм дітям подавати негарний приклад. Він пішов захищати своїх хлопців і показати їм, що за свою батьківщину, за свою сім'ю, за свою дружину і дітей треба відстоювати нашу незалежність і наш спокій, наше мирне життя. І він перший рік, коли не привітав свою маму з Днем Ангела, не подзвонив і не привітав. А через декілька днів ми узнали, що були дуже тяжкі бої, і, і його не стало.
Він брав участь у дві тисячі чотирнадцятому році в бойових в АТО. Служив в окремій десантній штурмовій бригаді. У вісімнадцятому році закінчив бойовий контракт. Коли почалась війна, він одразу вирушив до своїх побратимів, брав участь в окремій штурмовій вісімдесятій бригаді. Загинув у дві тисячі двадцять другому шестого июля. Сын.
Як тебе звати?
Лео.
А яким ти запам'ятаєш свого батька? Запам'ятав?
Был хорош, добрый.
Добре.
Смілий.